Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас дванадцяте січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Зробимо вам п'ять відео з підбірками. Одна буде з бусами, друга з чобітками, третя з кросоверами, також сімейні автомобілі, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy. Оригінальний пасажир, пригнаний з Німеччини, восьмий рік, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, авто в рідній фарбі, двісті двадцять тисяч пробіг, вісім двісті п'ятдесят ціна. Так, ось тут номер. Так, здається, все прочитала. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Opel Combo. десятого року, один і сім дизель, сімдесят чотири кіловати, двісті шістнадцять тисяч пробіг, є сервісна історія, кондиціонер, шість сімсот ще буде торг. Бачите номер телефону. Авто зачинене. Відчинене, дякую.
Дастера ще будете фотографувати?
Так, зараз до. Так, показую. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Показую задній ряд. Так. Fiat Doblo, пасажир. тринадцятого року, один і шість дизель. Так, оригінальний пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Оригінальний пасажир, номер телефону є сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так, шестиступенева механіка.
Так він виглядає приблизно. Є парктроніки. Renault Kangoo одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, сім двісті ціна. Номер телефону нуль нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят один тридцять сім вісімдесят шість.
дев'яносто дев'ять, дев'ятсот п'ятдесят один, тридцять сім, вісімдесят шість.
Так вона виглядає. А відкрита вона. Добре. Так. Так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Пасажир. Volkswagen Caddy шостого року, один і дев'ять дизель, шість триста п'ятдесят ціна буде ще торг. Так, на рахунок номера. Так, сподіваюсь, видно. Так, клімат-контроль. Зараз покажу. Трошки запотіло. Не знаю. Сподіваюсь, вам видно. Так, механіка. Клімат-контролю не бачу. Не бачу. Є фаркоп. Opel Combo. Так, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, клімат круїз парктронік, номер телефону вище. Так, шестиступенева механіка. Ой. Так, так він виглядає. Пасажир, парктроніки. Renault Kangoo восьмого року, один і п'ять дизельний двигун, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, вже розмитнена, є кондиціонер. П'ятиступенева механіка. Ford Transit Connect, вантажний, сімнадцятого року, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, двісті тисяч пробіг, вісім сімсот ціна. Номер телефону тут. П'ятиступенева механіка. Так, тут вантажне відділення.
Так, друзі, зібрали аж чотири кадіка вкупі. Можна вам буде зараз зараз показати. Спочатку срібний. п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, так, поміняний ГРМ, є кондиціонер, електрика, двісті тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, наступний. Темно-сірий металік. дванадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг, бортовий клімат, електропакет, фаркоп, десять сімсот п'ятдесят ціна. Так, власник один. Бачу по номеру, п'ятиступенева механіка. Так, клімат. Тут чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік, це у нас чорний металік. один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті сорок дві тисячі пробіг. Так, мультикермо, парктронік, клімат-контроль, електрика, датчики дощу світла, навігація, підігріви сидінь. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Покажу, як він виглядає. Так, п'ятиступенева механіка також. Так, і сірий. десятого року, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, кондиціонер, електрика, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Також п'ятиступенева механіка. Так, зараз їх покажу всіх ззаду. Так, дивіться. Фаркопи на двох є. Парктроніки на чорному і на срібному першому. Там, де нема фаркопа. Дачія Докер. Колись просили показати. Тут тринадцятий рік. один і шість газ бензин, двісті тисяч пробіг, авто не фарбоване, технічно ідеальний стан. Авто вже є на, на реєстрації. п'ять вісімсот ціна буде ще торг. Номер телефону є. Це пасажир. П'ятиступенева механіка. Трошки погано видно. Є фаркоп. Рено Кенго восьмого року. один і шість бензин, сімдесят вісім кіловат, двісті дев'ять тисяч пробіг. Так, ціна шість вісімсот чи шість дев'ятсот чи шість. Дзвоніть, уточнюйте, тут номер телефону. Є сертифікат, кондиціонер.
П'ятиступенева механіка. Тут не буде видно.